Вправа триста сімдесят. Перше завдання у чисельнику п'ять у сьомій, що множиться на сім у восьмій, а в знаменнику тридцять п'ять у сьомій. Ну що ж, давайте, щоб знайти значення цього виразу, тридцять п'ять запишемо як п'ять, що множиться на сім. Тоді в чисельнику записуємо без змін п'ять у сьомій, що множиться на сім у восьмій, а в знаменнику записуємо тридцять п'ять як п'ять, що множиться на сім. І все це до сьомої степені. Це дорівнює. Чисельник знову записуємо без змін. п'ять у сьомій, що множиться на сім у восьмій. А в знаменнику записуємо п'ять, що множиться на сім у сьомій степені, це буде п'ять у сьомій степені, що множиться на сім у сьомій степені. І це дорівнює. п'ять у сьомій степені в чисельнику і знаменнику скорочується. Тоді в нас залишається сім у восьмій, що ділиться на сім у сьомій, або це можна звати сім у степені вісім відняти сім. Це буде сім у вісім відняти сім у першій степені. сім у першій степені це просто сім. Є. Переходимо до другого завдання. два в сімнадцятій в чисельнику, що множиться на три в шостій, а в знаменнику двадцять чотири у п'ятій. Ну що ж, щоб зробити це завдання, давайте ми двадцять чотири розкладемо на множники. Це шість, що множиться, вибачте, вісім, що множиться на три. Тоді чисельник записуємо без змін. Отже, буде два у сімнадцятій степені, що множиться на три у шостій, а в знаменнику двадцять чотири запишемо ще раз як вісім, що множиться на три, а вісім це два в третій. Отже, це буде два в третій, що множиться на три, і все це до п'ятого степеня. І це дорівнює. Чисельник записуємо без змін. Буде два у сімнадцятій степені, що множиться на три у шостій, а в знаменнику два в степені три до п'ятої степені. Це можна записати, що множиться на три до п'ятої степені. І це дорівнює. Ну що ж, тоді давайте цей вираз запишемо у вигляді добутку двох дробів. Перший дріб буде два у степені сімнадцять у чисельнику, а в знаменнику два у степені три, що множиться на п'ять, це буде п'ятнадцять. Що множиться. А другий дріб буде три у шостій степені в чисельнику, а в знаменнику три у п'ятій. І це дорівнює. Ну що ж, чисельник і знаменник – це ділення, то ми записуємо, що перший дріб це буде два в степені сімнадцять відняти п'ятнадцять, що множиться на три у степені, а тут буде шість відняти п'ять.
І це дорівнює. Ну що ж, це буде два у степені, сімнадцять відняти п'ятнадцять це буде два, що множиться на три, а шість відняти п'ять це один. Це дорівнює. два в другій, два помножити на два це чотири, помножити три в першій це три. чотири помножити на три це дванадцять. Є. Переходимо до третього завдання. В чисельнику тридцять шість у сьомій, а в знаменнику два в дванадцятій, що множиться на три в десятій. тридцять шість це чотири, що множиться на дев'ять. А чотири це два, що множиться на два, і дев'ять три помножити на три. Тобто ми це можемо записати тридцять шість як чотири помножити на дев'ять або два в квадраті, що множиться на три в квадраті. І все це потрібно піднести до сьомого степеня, бо у нас було тридцять шість у сьомій степені. В знаменнику записуємо без змін два в дванадцятій, що множиться на три в десятій. І це дорівнює. Ну що ж, тоді, якщо ми підносимо до степеня, то це буде два в другій степені до сьомої степені, що множиться на три в другій степені до сьомої степені. А в знаменнику два у степені дванадцять, що множиться на три у десятій степені. Це дорівнює. Знаходимо, чому дорівнює два в степені два до сьомої степені. Тут уже бракує місця, я одразу буду писати відповідь. Це буде два у, тоді у степені, або давайте напишемо два, що множиться на сім у чисельнику, а в знаменнику помножити на три. Ще раз чисельник продовжуємо, два буде, що множиться на сім, а у знаменнику два в дванадцятій, що множиться на три у десятій. І це дорівнює. Розбиваємо цей великий дріб на два окремі дроби, то у нас буде два у степені, два помножити на сім це чотирнадцять у чисельнику, а в знаменнику два в дванадцятій, що множиться. Другий дріб буде три у степені два помножити на сім це чотирнадцять у чисельнику, а в знаменнику три в десятій. І це дорівнює. Чисельник і знаменник – це ділення. Тобто два в степені чотирнадцять, що ділиться на два в степені дванадцять, це буде два у степені чотирнадцять мінус дванадцять, що множиться три у степені, а тут чотирнадцять буде мінус десять. І це дорівнює. Переносимо. два у степені буде чотирнадцять мінус дванадцять це буде два, що множиться три у степені чотирнадцять мінус десять це чотири. Це дорівнює. два у другій степені це чотири, що множиться. три в четвертій степені це три, що множиться на три, це дев'ять, і ще раз на три двадцять сім, і ще раз на три це вісімдесят один. Отже, чотири, що множиться на вісімдесят один. Це дорівнює. чотири помножити на вісімдесят це триста двадцять, а чотири помножити на один це чотири. Разом буде триста двадцять чотири. Є?
Переходимо до четвертого завдання, двадцять сім у третій, у чисельнику, в знаменнику вісімнадцять у четвертій. Ну що ж, щоб знайти значення цього виразу, нам треба розкласти на якісь множники, щоб вони поскорочувалися в чисельнику і знаменнику. двадцять сім. двадцять сім – це три у певній степені, а вісімнадцять – це можна записати як дев'ять, що множиться на два. Давайте запишемо тоді так, що у нас у чисельнику двадцять сім – це три, що множиться на три і множиться на три, три в третій до третього степеня, а в знаменнику вісімнадцять – це три у квадраті, це буде дев'ять, що множиться на два. І все це до четвертого степеня. Це дорівнює. В чисельнику тоді три в третій до третього степеня, це буде три в степені три, що множиться на три. А в знаменнику ми запишемо тоді як три у другій степені до четвертого степеня, що множиться на два до четвертого степеня. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику ми отримаємо три, що множиться три у степені три помножити на три це дев'ять, це три в дев'ятій, а в знаменнику три у степені два, що множиться на чотири, це вісім. Так? Ну і у нас іще буде два у четвертій у чисельнику, у знаменнику. Це можна записати як одиниця, що множиться ось так на два у четвертій. Сподіваюся, що зрозуміло. Ну, а зараз тоді три в дев'ятій, що ділиться на три в восьмій, це буде три у степені дев'ять відняти вісім. Що множиться? Тут у нас буде одиниця, а в знаменнику два у четвертій. два у четвертій – це шістнадцять, що множиться на одну шістнадцяту. І це дорівнює. три у степені дев'ять мінус вісім – це буде три у першій степені, що множиться на одну шістнадцяту. три у першій степені – це три, що множиться на одну шістнадцяту, це буде три шістнадцяті. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, записуємо: в першому завданні вийшло сім, в другому завданні вийшло дванадцять, у третьому завданні вийшло триста двадцять чотири, і в четвертому завданні вийшло три шістнадцятих. Є?